Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. А сьогодні не просто цікава пропозиція, а супер пропозиція, супер ціна. Kia Niro 2020 рік, вже рестайлова, оновлені задні стопи, оновлена мультимедіа, амбієнт підсвіточка добавлена в панелях. Набагато цікавіший автомобіль за 2019 рік. Так, темно-синій металік, автомобіль на максимальній комплектації Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє, як вже я в попередніх відео розказував, гарно освітлює дорогу в дощову, в нічну пору доби. Водій менше напружується, менше втомлюється. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Гума в хорошому стані, легкосплавні диски, безключовий доступ, задні вікна заводське тонування, задні стопи в 2020 році йдуть вже ледовські. Набагато цікавіше виглядають за 2019 рік. Вже багато компаній продають лише рестайловий 2020 рік, не беруть, виходить, 2019. Але кого цікавить, можемо купити на аукціоні під замовлення 2019 рік під ваш бюджет. 2019 рік трішечки дешевший за рахунок, що це йде до рестайл. Так, є в автомобілі безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика JBL, амбієнт, підсвіточка з лівої сторони панелі, з правої, пам'ять сидінь, електросидіння. Так, мультикермо. І саме основне в автомобілях, від чого залежить ціна, це пробіг. Чесний перевірений пробіг 74 926 кілометрів, підтверджений сервісною історією. Підключали ми комп'ютер до даного автомобіля, сох батарея, життя батареї 100%. На повному запасі ходу дані автомобілі проїжджають від 400 до 500 плюс кілометрів. 2020 рік йде вже більш сучасніша навігація, вже такий йде планшет. Набагато симпатичніше, ніж йде 2019. 2020 рік набагато сучасніший. Великий планшет, велика мультимедіа, класні досить кольори. Є в даному автомобілі також камера заднього огляду, є проекція, передні, задні парктроніки, амбієнт підсвіточка з правої сторони, з лівої сторони, клімат, бездротова зарядочка для телефону, підігрів сидіння пасажира, підігрів сидіння водія, підігрів задніх сидінь, також є охолодження передніх сидінь і підігрів керма. Безключовий доступ до автомобіля. В даному автомобілі все працює, кондиціонер, електрика, повністю все перевірено. Підшипники не гудуть, все в автомобілі працює. Є підігрів задніх сидінь, як ви бачите, по салончику автомобіль в гарному стані. Так, багажне відділення, будь ласка. Багажне відділення також в гарному стані, пластики в відмінному стані. Так, є кабель швидкісної зарядки, є кабель для звичайної розеточки 220. Йдемо далі. Так, є смола, компресор електричний доложимо в даний автомобіль. У нас автомобілі їдуть всі повністю укомплектовані, незалежно від того, як вони прийшли з аукціону. Отакий темно-синій металік, 20-й чистий рік, рестайловий. В даному автомобілі є тепловий насос, є три фази, максимальна комплектація, чистий 2020 рік, шостий місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Ціна з доставкою в Україні буде написана в темі відео. Ціна досить хороша, 75 тисяч оригінального пробігу. Є також інші пропозиції, це є Nissan Leaf наші любимі, є білий перламутр, комплектація Tekna Bose, ледовське світло, шкіряний салончик.
Поєднання шкіра Алькантара. Цей автомобіль має пробігу 94 тисячі кілометрів, 19 рік, 10 місяць, 62 кВт батарея. Tekna Bose. Будь ласка, є така пропозиція. Є сіренький Nissan Leaf 40 кВт батарея. Є в нас супер пропозиція також по стану автомобіля, стан наближений до нового автомобіля. 2022 рік, 23 тисячі оригінального пробігу. Максимальна комплектація, Executive Line, весь автомобіль як новий. Ще одна супер пропозиція. Даний автомобіль є в попередньому відео у нас на огляді. На дану хвилину ще не зарезервований. Багато було дзвінків, але люди ще міркують. Будь ласка, є преміум класу Mercedes-Benz EQC на максимальній комплектації, 99 тисяч оригінального пробігу. Ford Mustang електричний, також автомобіль преміум класу. Два таких автомобіля ми купили для наших підписників, для наших замовників місто Харків. Є Kia Soul по хорошій ціні, всього-навсього 56 тисяч кілометрів пробігу. Ціна тут в Нідерландах 13 600 євро. Є досить комфортні автомобілі. Я вважаю, номер один по комфорту Volkswagen ID3. 58 кВт батарея. Також досить цікаві автомобілі, цікавіші, ніж Hyundai Kona. Hyundai Kona на сьогоднішній день на автомайданчику немає, але кого цікавить, купимо на аукціоні. Для вас робіть попередні замовлення. І також свіженька пропозиція, яка лише прийшла з аукціону. Kia Niro, графітовий колір, 2020 рік, рестайловий, також на максимальній комплектації. Автомобіль зараз стоїть на зарядочці, його ми зарядимо і зробимо окремий огляд для вас. Чесний перевірений пробіг 91 495 кілометрів. І ще один автомобільчик також прийшов свіженький з аукціону. Біленький, 2020 рік, максимальна комплектація також Executive Line.
Також автомобіль 2020 рік, трьохфазний, з тепловим насосом і саме основне, чесний перевірений пробіг 76 тисяч кілометрів. JBL музика, все присутнє. Автомобільчики зарядяться до повного, зробимо огляд. Супер пропозиція дня. Kia Niro 2020 рік. Супер ціна. Є багато інших дизельних, гібридних автомобілів на даному автомайданчику. Більше 250 автомобілів на сьогоднішній день є. Заходьте на сайт, сайт завжди залишаю в описі, де ви зможете знайти ціни, пробіги, всі автомобілі лізингові з сервісними історіями. Телефонуйте 050 565 08 17. Купую, доставляю в Україну, розмитнюю повністю все під ключ. Кожного тижня автовоз автомобілів їде для наших підписників, для наших замовників. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.